Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам! З вами програма «Біблія говорить». Слово Господнє говорить про себе, що воно премудре. Сказав так апостол Павло, що Біблія – це безодня премудрості. Господь премудрий, і Він премудро написав цю книгу. Один із символів Біблії, Біблія має багато символів, один із символів Біблії – це дзеркало. Ще один із символів – це вогонь, ще один із символів – це меч, ще один із символів – це світло. І ось оце світло Боже, воно проникає у всі сфери душі, у всі сторони життя нашого. Чому? Прогнати темряву, принести благословіння, зруйнувати, якщо які є там прокляття. От, щоб людина була щаслива. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і життя з надбанням. Щоб людина була в вищій мірі щаслива. З Ісусом Христом це можливо. І це щастя приносить тільки збудування і благословенне майбутнє. І я бажаю сьогодні почитати тексти Божого Слова і пороздумувати над цими текстами про таке практичне життєве питання для молоді, для молодого покоління. Тому, молоді люди, запрошую вас, чи ви, хто бачить зараз нас, запросіть молодих людей до екрану, тому що це буде цікаво і досить-досить корисно. Цікаво і досить корисно. Тема наша – вибір супутника життя. Що говорить про це Біблія? Почну здалека. Коли Адама Бог створив в Едемському саді, все було там ідеально. Природа, клімат, Адам був фізично здоровою людиною і дуже-дуже розумний був, бо він дав назву всьому тваринному світу і рослинному світу. Ідеальний мужчина. І Бог побачив, що йому одному недобре. І Бог створив йому Єву із ребра. Ми знаємо, створив йому Єву, він її побачив, о, оце вона мені буде парою, вона від мене, кістка від кісток. І вже Адамові і Єві було прекрасно разом. Сім'я – це Божий задум. Це Божий задум. Ось. І в Слові Господньому ми знаходимо, що є навіть дар неодруження. Бог за одруження, але є навіть дар неодруження. Це особистий поклик Божий для дуже кого, рідко кого. Господь так веде по життю. Дуже рідко. Я хочу це сказати, бо зараз багато буду говорити за одруження. Тому що це теж шлях біблійний – бути неодруженим.
І той, кому від Бога бути неодруженим, коли він вийде заміж, вона, або він одружиться, то може бути неповноцінне навіть сімейне життя. Моя така версія. Тому хочу сказати, якщо кого Бог веде цією дорогою, це теж Божа дорога. Бог вам відкриє, дасть розуміння, і у вас зовсім не буде бажання женитись чи виходити заміж. Може, Бог вас кличе на цей шлях, щоб ви більше присвятили часу для служіння Богу, для служіння людям, так говорить Біблія. Тепер щодо одруження. Ми читаємо в Слові Господньому, при повістках Соломона, що хто знайде жінку доброчесну, ціна її вище перла, жемчуга. Така велика її ціна. Чому? Тому що написано теж притчі Соломона, чотирнадцятий розділ, мудра дружина, отака, яка достойна похвали, мудра дружина будує дім, сім'ю, а глупа руйнує. Ось так. Є дівчина, яка достойна хвали. Написано, що краса, зовнішність, все це тимчасове. Але якщо є внутрішня краса в людині, оця людина достойна хвали. Так говорить Біблія. І тому написано, хто знайде. Потрібно шукати. Потрібно шукати, як це робити, які кроки. Звісно, перший крок – це молитва. Боже, благослови мене створити щасливу сім'ю, сильну сім'ю, плідну сім'ю, просити в Бога помочі. Адже ми читаємо у Псальмі сто двадцять шостому, даремно будують будівничі, якщо не будує Бог. Даремно охорона стоїть, якщо Господь не оберігає місто. Так само, коли ми хочемо збудувати сімейну фортецю, сім'ю, дуже мудро попросити в Творця благословіння. Поможи. Поможи, Господи, знайти саме ту, яку Ти для мене призначив. Саме ту, з якою я стану дійсно одне. На духовному рівні, на душевному рівні і на фізичному рівні. Ми будемо мати три єднання. Оце сім'я дуже сильна і щаслива, коли має три єднання. Написано, нитка втроє скручена, не скоро порветься. Що це таке втроє скручена? В Еклесіаста так написано. Це ось ці три єднання – душевне, духовне і фізичне. Тоді сім'я сильна і щаслива. Тому треба просити в Бога помочі. Боже, поможи не бути таким самовпевненим. Я собі виберу сам, там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, все, моя, заберу її, побачив, переміг, забрав її серце, завоював. Не потрібно. Чого? Це раз на все життя. Дуже велике страждання, велика біль, коли розлучається сім'я. Тому треба такий крок зробити мудрий, щоб на все життя бути щасливим. На все життя бути щасливим. Буває так, що чого допомога Божа треба? Не тільки там, що ну, просто Боже, яку ти скажеш, таку візьму. Ні, Бог знає просто серце. Біблія говорить, що людина може жити подвійним життям, подвійними стандартами. Публічність її може бути дуже чемна і репутація класна, а таємне життя може бути мерзотне.
І як то недобре на такій одружитися, або за такого вийти заміж. Як то недобре, що потім в житті він аб'юзер, потім в житті він робить багато їй сліз, страждань, вона плаче. У мене є в Вайбері сімейна спільнота така, я консультую молодих людей, я багато чую, багато мені пишуть і запитують. І я бачу ці страждання. Багатьох консультую в цьому плані. Що я навіть вже писав в тій групі, я вірю, що тут є щасливі сім'ї. Обізвіться, напишіть трошечки, що ми щасливі, ми щасливі, ми щасливі. А то тільки питання піднімає. Ну і група для того, звісно, щоб питання піднімалися і була консультація. І тому перше, молитва. Молитись, щоб Господь поміг знайти ту, з якою буде щасливий все життя. І крепко щасливий. І так само дівчина. Молитись Богу Всевишньому, щоб вийти заміж за того, за ким я буду щасливий, щаслива на все життя. І крепко щаслива. І того хоче Бог. І тому з Богом треба підійти до цього питання, щоб Господь поміг в цьому плані. Ось. Де шукати? Або яку шукати? Колись Авраам покликав свого раба Єліазара і каже, йди в мою батьківщину і знайди там дівчину і приведи моєму сину Ісааку. Тільки дай мені слово, що ти Ісаака туди не поведеш, а її приведеш. І він пішов на батьківщину Авраама і шукав там дівчину, просив Бога допомоги, навіть в Бога знамення попросив таке. Вийшли всі дівчата за водою до джерела, а він прийшов до того міста і стоїть, дивиться, і Богу молиться. Боже, якщо я скажу якійсь дівчині, дай мені напитися, а вона скаже, пий ти, я твоїм верблюдам начерпаю, то це та, яку ти назначив сину мого пана. Отак він помолився. І дівчата йдуть, йдуть, він стоїть, дивиться, дивиться, дивиться. І до якоїсь там підійшов. Як він вибрав, до якої підійшов? Ну, на його очі, напевно, сама гарна. І каже, дай, будь ласка, попити води. Вона каже, пий, і верблюдам твоїм начерпаю. І він зрозумів, що він попав саме на ту. І він молився, щоб я знайшов ту, яку ти призначив сину мого пана. Бог настільки всемогутній, Бог настільки всесильний, Бог настільки премудрий, що в нього є е, рішення. От для цього хлопця підійде отця і буде чудова пара. Для цього отця, тому що Бог знає темперамент, в кого який темперамент, в кого яке виховання. Бог все знає. І коли Господь спарує, оце буде чудово. І Єліазар саме так шукав. Єліазар там так шукав. Звісно, я як священнослужитель, я буду просити, і Біблія так каже, щоб віруючий одружувався з віруючою, щоб в дусі було одне єднання, була одна віра, один Господь, одне хрещення, одна свята книга. Ось була. Це правильно. Щоб людина, яка має Бога в розумі, Бога в серці. Оце дуже важливо. Ніколи не треба е, одружуватися, коли Як є в світі цьому, одружується з розрахунку. Мов там сім'я статусна, ось, або вийду заміж, бо статусний. І закривати очі на якийсь паршивий характер. Закривати очі. Це неправильний мотив для створення сім'ї. Зовсім неправильний. Сім'я виключно має будуватися по любові, за почуттями, маючи сильне кохання. Як Яків служив за Рахіль сім років, сім років служив за Рахіль. І коли він її вже отримав, то каже, як кілька днів пройшло цих сім років. Бо любив. Любов вміє чекати. В основі має бути любов. Оця сім'я буде щаслива, коли в основі любов. Не інші ніякі причини. Або когось там перемогти, першому одружитися, чи перший вийти заміж, або ще які мотиви грязні. Із-за фінансів, за статків, за будинку, за квартири, за машини, або ще які причини. В країні лишитись, одружусь, що в країні лишитись, або інші грязні мотиви. Воно потім випливе все наперед. І тому після молитви на мотиви треба дивитися. На мотиви треба дивитися. Перевірити мотиви, одне одного перевірити мотиви. Також хотів би сказати за чисельне побачення. Часто молодь любить дружити рік, два, три, чотири, тоді одружуватися. Ось. Або просто громадянський шлюб мати. Взагалі громадянський шлюб – це гріх. Це гріх, це будівля на піску, це будівля без фундамента. Тобто він з нею поки цікаво. Не цікаво, поки пішов до другої. Пішов до другої. Знаєте, це так несерйозно і це гріх. В Польщі кажуть на громадянський шлюб це котяча лапа. Вона ніжна, але не знаєш, коли пазюри <laughs> вилізуть і поцарапають. Коли буде щастя розбите. Тому треба створювати сім'ю на все життя, крепку сім'ю створювати, ніякий громадянський шлюб. Дуже довго дружать. Я то кажу тако для молоді. На побаченнях один одному багато бреше. <laughs> Чого? Тому що він хоче показати себе, який він, який він вихований, який він джентльмен, який він мужчина, який він красавчик, діловий, а може насправді не буде таким. Навіть я чув, що навіть прибрехують там за свої статки. І вона теж хоче показати себе, звісно, з дуже з кращої сторони. Найкраще видно людину в роботі. Чи десь на роботі разом працювати, чи в церковному служінні, духовна праця, разом трудитись для Бога. Дуже добре видно, людина лінива чи ні.
Вихована чи ні? Як вона ставиться для людей, які для неї нижчі по статусу, і вона від них нічого не чекає? Чи в неї є повага до цих людей? Як вона до батьків ставиться? Хамить їм, не, не, непокірна їм? Чи вона дуже поважає батьків? Бо буде так само і ваших батьків ставитись до ваших батьків, так само поважати, або їх хамити, і вони будуть плакати. Дуже добре видно людину в роботі, особливо коли вона не знає, що за нею там певний е, лицар, за нею там спостерігає, дивиться за нею. Або вона за ним дивиться. Так само дівчата можуть перевірити. Тому що перевірити сторінку в соцмережах, переписка, побачення – це все обгортка, це все це, це не погляд в суть, всередину. Не погляд. Ось така добра ще порада, дорогі друзі. Така. Написано у Слові Господньому, що шлюб має бути чесний і чистий. Чесний і чистий. Що таке чистий? Це щоби не зблудили, не було інтимних відносин до вінчання. Зберегли себе. Мені деколи молодь каже, ну треба ж перевірити, чи вона здібна, чи він здібний на інтимні відносини. Та запитай просто, хіба він не скаже. Навіщо перевіряти? А якщо ти попадеш на того, хто перевірив вже десять дівчат, надо тобі такі? Або п'ятнадцять дівчат, або її перевірили вже п'ятнадцять хлопців, а ти шістнадцятий. Ти хочеш недогризка доїдати яблуко? Ти ж хочеш ціленьке яблуко взяти. А надкушене, майже з'їжене, тобі ж не потрібно. Хотів би на такій одружитись, яка, який, з якою все село переспало? Або який пройшов два села дівчат. Біблія каже, блуд – це гріх. Має чистота бути. Має чис... не, не повинно блудити до вінчання. Обвінчались, попросили Божого благословення на старт сімейного життя, і тоді хай Бог благословить. І інтимну сферу, і душевну сферу, і духовну сферу, і матеріальну сферу. Всі сфери життя, хай буде повнота благодаті, повнота благословінь. Хай, як молодь каже, фортить. Хай благословіння Боже буде з такою сім'єю, з такою молодою жіночкою, молодим чоловіком. Ось так, ось так Біблія навчає. Чисто і, і чесно. Що таке чесно? Бути прозорим. Хлопець має розказати свою біографію, дівчина має розказати свою біографію, щоб не брати кота в мішку, щоб вона знала за нього. А то мені розказують ось недавно, що в ЗАГСі жіночка дивиться на дівчину і каже: дівчинко, а ти знаєш, що він був судимий? Вона каже, ні. Питає його, чого ти мені не казав? А він каже, ти мене не питала. А потім ще взнає, був наркозалежний. А потім ще взнає, іншій дівчині обіцяв і був засватаний, кинув, вже прийшов до цієї.
Біографію знати, розказати. Чесно, це я її прозоро бачу, вона мене. Оце чесний шлюб. Якщо не чесний шлюб, то я чув, навіть священники дозволяють розірвати цей шлюб. Якщо був обман, жорсткий обман з його сторони або з її сторони. І таке буває. Таке, на жаль, буває. Такі вовки у овечій шкірі бувають отак. Ось такі поради біблійні щодо створення сім'ї. Шановна молодь, благословляю вас іменем Господа Ісуса Христа створити тільки щасливу сім'ю і міцну сім'ю. Хай Бог вам поможе, хай Бог вам в поміч. Ви вже почули ці біблійні поради. З Господом створіть щасливу і благословенну сім'ю. Дякуємо, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Також хочу ще сказати, дорогі друзі, якщо у вас є питання по темі, яка щойно була виголошена, або вам треба духовна підтримка, телефонуйте нам по телефону, який ви бачите зараз на екрані. З вами була програма «Біблія говорить». До зустрічі в наступних ефірах.